Так, тут ми бачимо звичайне собі вікно е, Wi-Fi інтерфейсу передавача ExpressLRS, і нас цікавить штука, яку ми можемо ввести отут. Дуже багато хто думає, що, типу, окей, якщо це тільки для того, щоб забіндити, то достатньо, типу, такого чогось. Чудово, все працює. Насправді це і так, і не так, тому що binding фраза, яку ви вводите отут, ви бачите, з'явилося U U I D, якісь циферки. Ці циферки, звичайно ж, генеруються на основі цієї фрази, яку ви вводите. Тобто, коли ви тут міняєте, то і циферки міняються. І питання в тому, чи можливо здійснити зворотню операцію, тобто, чи можна з цих циферок дістати саму binding фразу. Я не спеціаліст по криптографії чи якомусь там security, тому я просто подивився в сорси ExpressLRS і побачив, що binding фраза там перетворюється в оці циферки дуже просто. Ми беремо M D п'ять хеш і потім з цього M D п'ять хеша вибираємо шість перших е, символів, так би мовити. Е, Відповідно, кожна з цих цифр може бути від нуля до двохсот п'ятдесяти п'яти, і по грубих прикидках кількість комбінацій тут це кілька сот трильйонів. Тобто, якщо ми захочемо перебрати брутфорсом, тобто спробувати всі можливі комбінації, це буде довго. Брутфорс це не той підхід, який використовується найчастіше. Це скоріше якась там така річ, яку роблять без надії, напевно. Тому я зробив наступну штуку. Я загуглив в інтернеті список з ста тисяч найбільш поширених паролів. Ось вони. один, два, три, чотири, п'ять, шість, password, бла бла бла, бла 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 бла. Для кожного з них я тут написав на Python невеличку програмку, яка рахує M D п'ять хеш і зберігає його в цей файлик M D п'ять list точка T X T. Тобто ми маємо пароль, двокрапка, хеш. І, відповідно, я написав тут іншу програмку, яка пробує зробити підбір. Візьмемо, наприклад, наш файлик один, два, три, чотири, п'ять. Він тут один, два, три, чотири, п'ять, шість. Він тут найперший в списку. Якщо я сюди зайду і вб'ю один, два, три, чотири, п'ять, шість, то ми отримаємо ці цифри сто п'ятдесят шість, сімдесят дев'ять, сімдесят один, сто сімдесят один, двісті двадцять один, сорок два, вісімдесят вісім. Тепер я просто запущу наш скрипт. І от ми маємо опцію два знайти пароль по U U I D. Тепер нам треба ввести U U I D. Тиснемо Enter. І от знайдено в списку оці цифри. В принципі, ми можемо сказати: окей, це був перший в списку, давайте візьмемо щось там далеко в кінці. Нехай у нас пароль Zeus нуль нуль сім. Заходимо сюди, пишемо Zeus нуль нуль сім. Ось наші цифри. Так, треба тільки скопіювати нормально. Copy. Знов таки запускаємо. Вставляємо наш Zeus нуль нуль сім. Прошу дуже, автоматично його знайдено. Якщо в нас буде щось складніше, наприклад, тобто якась рандомна комбінація цифр і букв. От, зараз ви бачите, воно не знайшло в хешах, запустило десять ядер для брутфорсу і шукає. І я можу гарантувати, що це займе дуже довго. Е, ну, з одного боку, тому що програма не оптимальна, з іншого боку, тому що тут, як я вже казав, сто п'ятдесят щось там трильйонів комбінацій, і щоб їх всіх перебрати, на це піде певний час. Е, який з цього робимо, можна зробити висновок? Хіба що той, що до bind-фрази, якщо ви не літаєте нею просто самі, треба ставитися, типу, десь так само, як до пароля. Тобто, по-перше, не використовувати якісь стандартні bind-фрази, як би не хотілося їх легко запам'ятати там, і набрати один, два, три, чотири, п'ять. Використовуйте якусь хитрішу штуку. По-друге, не використовуйте bind-фрази, яка зразу прошита в прошивку, бо там, напевно, що буде щось типу один, два, три, чотири, п'ять. Краще кладіть своє. Ну і відповідно, якщо ви використовуєте дрони часто, то старайтеся bind-фразу міняти, там, якщо не кожного дня, то там раз в два дні. От, це трохи напряжно, але це гарантує, що у вас його не вкрадуть випадково чи навмисно. От, таке, наче все. Якщо комусь будуть потрібні код, ось цей. Ну, в принципі, тут немає нічого надзвичайного, це можна написати самому. Але щоб не писати самому, можете звертатися десь, поділюсь. Дякую.